Доброго ранку, любі малята, веселі хлопчата, щасливі дівчата. Ось сонечко шле вам ранковий привіт, і хмарки за ними пролітають услід. Доброго ранку, доброго дня! Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хуткенько заховала в теремок. Дітки, вже закінчилося спекотне літочко, коли можна було бігати по травиці босоніж, засмагати та купатися на пляжі. Дітки, на зміну літа прийшла пора року осінь. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Сідайте зручненько та слухайте уважно. На деревах листя змінює свій колір. З кожним днем листячко від зеленого стає жовто-гарячим, жовтим, червоним. Птахи відлітають в теплі краї. З настанням осені сонечко спускається нижче і нижче, його промінчики уже погано прогрівають нашу землю. Коротшають дні, довшають ночі, часто йдуть дрібні дощі. Осінь нам дарує багато урожаю, овочів та фруктів, які збирають люди на городах та у своїх садках. Дітки, сподіваюся, вам було цікаво. До побачення та до нових зустрічей!